Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо до продажу чудовий будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна за вісім кілометрів від міста Черкаси. Бачимо основний будинок. Будинок сімдесят квадратів. Будинок з дуже якісним ремонтом, в ньому поміняно повністю все. Все, що може бути. Хороший ремонт всередині, замінені якісні вікна, до будинку підведено світло, газ, інтернет, вода з власної свердловини та виведена нова каналізація. Є два кондиціонери, дві спальні, гардеробна, простора кухня, вітальня, тобто повністю все. Бачимо один гараж попереду, дуже гарний доглянутий газон. Бачимо ще один гараж, який на чотири автомобілі. Проходимо, двір встелений плиткою. Проходимо далі, заходимо до гаражу. Дуже просторий, здоровий гараж, тут поміститься все і навіть більше. З цього гаражу ми маємо ще одне приміщення на завершальних етапах. В цьому приміщенні є пічка. Проходимо далі. І звідси ще є одна кімната з виходом на вулицю. Тут також все встелено повністю плиткою. Бачимо попереду новий погріб. Свердловина тридцять шість метрів. Нова каналізація там далі. Ось подвір'я. Це все нові споруди. Нова літня кухня. І далі ще три приміщення. Новий сарайчик невеличкий, можливо, тримати курей. Нова душ літній і також туалет. Бачимо малина, там далі молодий садочок та невеликий город. Земельна діляночка у нас десять соток, на ній все дуже гарно, лаконічно розташовано. Чудовий будинок в ідеальному стані з прекрасним ремонтом, вміщає в себе повністю все те, що ви забажаєте. Є і гардеробні, і спальні, і кухня, і столова, і місце для відпочинку. Тут ми бачимо Збудовані приміщення. Також все дуже в хорошому якісному стані. Будинок чекає на нового господаря. Повторююся, до будиночку підведено світло, газ, інтернет, вода з власної свердловини, виведена каналізація. Свердловина, каналізація нові. В будинку зроблений повністю якісний ремонт, перекритий дах, два кондиціонери, доглянутий двір, газон, два гаражі. Один із гаражів на чотири авто. Другий гараж на одне авто, але я думаю, цього достатньо. Декілька сараїв, літня кухня, новий погріб. Все це в гарному, ідеальному стані. Будинок знаходиться на центральній дорозі, в самому центрі села Руська Поляна. Поруч школа, неподалік садочок, магазин і вся інфраструктура села. Зараз ми заходимо до будинку. Запрошуємо на перегляди.